Привіт, козероги! Сьогодні ми з вами дивимося прогноз на червень. Починаємо, як зазвичай, з підказок від Всесвіту, потім дивимося взаємодію з дванадцятьма знаками зодіаку. Після цього ми дивимося, що у вас в роботі, в особистому житті, три важливих події і також підказка від оракулу для вас. Одразу ж достаю для вас три карточки. Один місяць. Ну, так-то да, протягом цього місяця у вас очікує поїздка. Куди? Ви почекайте, не, подождіть. Дуже багато карт, дуже багато карт. Ще раз, поїздка, куди, що, як. Вам потрібно відпустити минуле. Це якось пов'язано з минулим коханням, тому що вона відкривалася сама по собі, ця карта, типу, і вам потрібно відпустити минуле і кудись поїхати. Дуже цікаво. Дійсно, вас чекають поїздки якісь, можливо, якісь внутрішні переосмислення. Подивимось зараз. Давайте подивимось спочатку взаємодію з дванадцятьма знаками зодіаку. З овнами. Четвірка мечів. Смерть. Десятка пентаклів. Вам якось з овнами у вас, коротше, наступає період трансформації. Я не знаю, що у вас там відбувається. Може, паузи якісь були, може, не спілкувались, може, хтось хворів, типу, щось змінюється, але тепер е, якимось чином ви переходите в десятку пентаклів. Чи то у вас ви виходите на новий рівень стосунків, чи то ви акцентуєтесь конкретно на роботі і просто починаєте вкладатись в роботу, а ну, типу, в стосунки з овнами вже не вкладаєтесь. По смерті це може бути відпустити конкретно овнів. З тільцями у вас туз пентаклів, сонце, ієрофант і вісімка мечів вийшли. А, скажімо так, е, якщо ви ізбавитесь від накрутів, то вас очікує шикарне майбутнє з тільцями. Це і класне співробітництво, сім'я, може народження дітей, типу серйозні стосунки, якісь, знаєте, продвіження по кар'єрі, здійснення бажань, супер-мега удача, але треба ізбавитись від якихось предрассудків. Якщо ви взаємодієте з близнюками, лицар кубків, четвірка пентаклів, лицар жезлів, може з ними вас і чекає поїздка якась кудись, да? Типу, скажімо так, може бути таке, що близнюки вас не хочуть відпускати або утримуються від того, щоб вам написати. Типу, тримають себе як можуть. Але суть в тому, що ну, все одно, мені здається, так як два лицаря вийшло, це вказує на те, що типу, людина навіть якщо тримається, щоб вам не писати там чи не контактувати, вона вам напише, вас очікують якісь зустрічі, переписки, спілкування, якщо ви взаємодієте з раками. Колесо фортуни, паж пентаклів, туз жезлів, ту, туз жезлів, туз жезлів. Це значить якась судьбоносна подія, де вам раки запропонують якийсь або новий початок, або вибачення, або якісь пропозиції, можуть бути пов'язані з фінансами. Це супер-мега мощна удача, пропоную погодитись. Якщо взаємодієте з левами, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів, Лицар Пентаклів. Довгоочікувана, ну не для вас довгоочікувана, а скажімо так, це, типу, давно мало статись, у вас відбувається якась криза в стосунках, яка потрібна для якогось росту. Типу, будь-яка, будь-яка криза потрібна для росту, для того, щоб отримати з цього якийсь бенефіт, тобто яку, якийсь плюсик для вас. Це може бути, типу, ви можете посваритися, чи перестати спілкуватися, чи там ви дізнаєтесь про якусь подставу. Але суть в тому, що на цьому, типу, якщо ви вирішите цю кризу, ви зможете далі продовжувати своє якесь спілкування на більш стабільних, е, на стабільній основі. Якщо взаємодіяти з дівами, шістка пентаклів, справедливість, дуже схожі по значенню, місяць. А, скажімо так, е, людина може дуже сильно переживати, чи ви можете дуже сильно переживати через те, що немає якоїсь збалансованості в спілкуванні, можливо, вона розуміє, чи ви розумієте, що не додаєте десь в стосунках, там, чи типу в робочих е, відносинах, немає рівності, да, балансу в тому, хто скільки вкладає, типу, в якусь загальну справу, наприклад. Це викликає якісь дуже такі складні е, емоційні стани. Якщо ви взаємодієте з терезами, сімка жезлів, дев'ятка жезлів, імператор. Значить, не знаю, хто є, є хто, але, типу, хтось дуже сильно блокує спілкування через свою авторитарну позицію і банальну впертість, якщо чесно. Можливо, людина просто втомилась, можливо, людина дійсно собі вже якісь проблеми накручує. Сімка жезлів – це боротьба з вітряними мельницями. Скоріше за все, ну, типу, людина не хоче дуже сильно йти на контакт або вирішення якоїсь ситуації, хоча кульмінація близько. А якщо взаємодіяти з скорпіонами, десятка мечів, король жезлів, паж мечів. Скорпіони можуть вам розказати, що в них, типу, могла статися якась ситуація, типу, закінчення, чи то, ну, коротше, якоїсь комунікації з кимось, да, типу, а, і, або, в принципі, у вас, типу, стається якесь закінчення комунікації, хтось за кимось просто шпигує після цього. Якщо взаємодіяти з стрільцями, п'ятірка кубків, двійка мечів, двійка жезлів. Стрільці не можуть рухатись вперед, поки не побачать, поки не побачать, знаєте чого, типу, очевидного якогось вибору. Вони не можуть проаналізувати якісь свої минулі помилки, досвіди і все інше. Це вганяє їх трошечки в стан тупіка, і вони не можуть зробити через це вибір. Якщо взаємодіяти з іншими козерогами, четвірка кубків, колісниця, сімка мечів. Коротше, е, іде якийсь прорив ситуації, яко-, якоїсь паузи, да, типу, може, апатії, депресії, ще чогось, але не зовсім е, прямим путем, типу, ідуть не в обход, тьфу, не напряму, а в обход, типу, Якщо ви не спілкувались, то, наприклад, напишуть через когось іншого, наприклад, да, типу, а, чи пришлють вам цвіточки. Ну, це може бути якась маніпуляція, типу, щось такого, знаєте. Може бути якась маніпуляція для того, щоб добитись своєї цілі. Якщо взаємодіяти з водоліями, маг, десятка жезлів, лицар мечів. Хтось вирішує, знаєте, прояснити все і скинути весь тягар з душі, типу, якщо це ви, то це ми. Може, ви вирішили, типу, написати, взяти все в свої руки, давай прояснимо цю ситуацію, там, да-да, нет-нет, типу, ну, така ситуація, да, типу, когось задовбало просто. З рибами у вас що? Імператриця, дев'ятка кубків, паж жезлів. А з рибами все чудово, е, в тому плані, що ви можете здійснювати бажання разом, типу пристрасне спілкування, почуваєте себе в ресурсі, якісь ідеї, знаєте, поступове розвиття событий, плюс дев'ятка кубків з імператрицею можуть свідчити про якісь і про материнство, і про святкування таких подій, як одруження, заручення і так далі і тому подібне. Так, добре. Робота. Що вас чекає в роботі? Козироги. П'ятірка жезлів, королева пентаклів, король жезлів, сила, страшний суд, десятка кубків, сімка кубків на дні колоди. В чому заключається страшний суд? Колесо фортуни, спасибо за прояснення. Дев'ятка жезлів. Ладно, будемо дивитися так. Коротше, дивіться, в роботі дуже високий рівень конкуренції, можуть бути скандали, інтриги, розслідування. Типу, ну, слава Богу, ви з ними справляєтесь по силі. По силі. А хто б на вас там що там зуб не, не точив, нічого страшного, ви всіх розкидаєте, тому що сила на вашому <laughs> боці. А дивіться дуже уважно, щоб не було скандалів на роботі. Королева пентаклів. Це може бути ваша енергія, може бути бухгалтер, фінансист, директор, не знаю хто, людина, яка займається фінансами. А, вот. І вона приносить якусь класну новину для вас, ця людина. <clears throat> А, ця людина приносить вам новину. По-перше, що удача на вашій стороні. І, по-друге, що те, над, над чим ви так сильно працювали, воно нарешті, типу, от, отигралось, да? Ви отримуєте якийсь результат. Страшний, не страшний, веселий. Веселий суд у нас це про покращення ситуації в кращу сторону. З ким, що, де, як, не знаю. Король жезлів, овен, лев, стрілець може бути, може теж бути колега по роботі, можливо, це ваш партнер якийсь по роботі. Десятка кубків, здійснення бажань. Типу, може якась людина здійсняє ваше бажання, чи піднімає зарплату, чи, наприклад, дає вам якийсь статус е, новий, там, типу, якесь підвищення. Суть в тому, що, типу, ви, ви в кайфі. Сімка кубків на дні колоди вказує на що?
Що а, є певна розгубленість на роботі, можливо, через а, оцей стан такий, типу, а, дуже багато всього відбувається, дуже інтересно, як це? Дуже цікаво, нічого не зрозуміло. Як я це говорю зазвичай, я забула. Е, дуже цікаво, коротше, але нічого не понятно. Е, в тому-то і суть. І, коротше, через те, що там якісь скандали, інтриги, розслідування, тут до вас хтось приходить, говорить, що ні, у нас класна новость для тебе по поводу твого проекту, наприклад. А там приходить, коротше, ще хтось і каже, давай, от я тобі даю, типу, підвищення. І, але в той же час там в роботі якісь відбуваються ці, знаєте, конкуренція, і непонятно, треба вигризати свій кусок із горла у кожного. Коротше, суть в тому, що у вас такий стан трошечки підвішений, непонятний, але, але, якщо ви думаєте, що, наприклад, у вас, якщо, наприклад, у вас професія зав'язана на творчості, на, інтел... на інтелектуальному якомусь труді, праці, а, вот, у вас буде хватати ресурсу для того, щоб це все реалізувати. Мені здається, що якраз чим більше у вас потреба в тому, щоб десь там ізвернутися і придумати щось, тим більше у вас буде цього ресурсу. Тому очікуйте класних новин на роботі, особливо тих, які чекали дуже давно. І не переживайте через якісь оці, е, якісь, знаєте, сварки на роботі. Як там кажуть, собаки гавкають, караван іде. Не знаю, звідки в мене це в голові взагалі береться. Ну, ви зрозуміли. Типу, не без інтриг, скандал, розслідувань, е, скандалів, розслідувань, но ви з усім справитесь. Так, особисте життя. Місяць. П'ятірка мечів. Верховна жриця. Десятка пентаклів. Лицар кубків. П'ятірка пентаклів. На дні колоди маг. Е, в особистому житті не без секретиків, сразу скажу. Козероги. Скажем так, у вас можуть бути вже якісь стосунки, типу, з кимось, але вони не зовсім офіційні можуть бути, але ваша ціль, звичайно ж, офіційні, типу, десятка пентаклів – це сімейні стосунки. А може бути ситуація, <laughs> не знаю, для кого актуальна, sugar daddy. Якщо ні, то не знаю. Коротше, суть в тому, що, типу, у вас є якісь стосунки, але вони поки не в тій фазі, щоб ви могли подумати, що це, типу, о, ну, от у нас, да, там, типу, ми йдемо до того, щоб бути в сім'ї, щоб там, не знаю, діти, собака, дом, дерево. Таке щось трошечки муть непонятно. В той же час, п'ятірка мечів, хтось переживає втрату, типу, це можете бути ви, ви переживаєте втрату якихось минулих стосунків, наприклад, або ні, там, не знаю, може просто ви якусь втрату переживаєте. Або це може бути людина, там, не знаю, в вашому житті, яка от стоїть, так думає про вас, типу, і така от капець, така от людина була в моєму житті, я все просрала, я все просрав, вибачте за слово. А лицар кубків. Я думаю, що ця людина, якщо така є, вона може зробити до вас крок у вашу сторону. Чи отримає вона відповідь від вас? Верховна жриця каже, я сижу, займаюся своїми ділами. П'ятірка пентаклів каже, я сижу і не відповідаю на сообщення.
Не знаю, типу, якщо до вас, типу, хтось привалює, е, скажімо так, з минулого, якогось, з минулого, да, хтось привалює, допустим, не бачу, що ви такі, типа, кидаєте все і біжите навстречу там в руки цього чоловіка. Ні. Ну, типу, ви такі, у мене тут, типу, дивіться, у мене тут свої делишки. Я сижу собі там, типу, ну, книжечку почитати, на роботі поработать, піду з друзями зустрінусь. Вот. Але в той же час мене смущає ситуація оцих незрозумілих типу стосунків, які у вас можуть бути, або на які ви можете погодитись, е, не знаю, типу, на яких основаннях. Ну, ладно, допустим. Це можуть бути, просто ви можете думати, що ці стосунки вам принесуть десятку пентаклів, але ці стосунки, скоріше за все, несуть в собі, типу, ми з тобою бачимось тільки вночі, а вдень я побачитись з тобою не можу. Я тобі скажу, що тому що я дуже багато працюю, а на самом деле у мене там може бути якийсь грязний секретик. Ну, коротше, ви поняли, да, якась ситуація трошки мутна, я б на вашому місці звернула увагу. Якщо ви не в такій ситуації, це не резонує, будь ласка, на себе не приймайте, окей? Окей? Так. А для тих, хто не в парі, типу, і шукає якісь стосунки, скажімо так, перш за все, відпустіть минулі оці якісь свої травми, тут у нас було, да? Відпустіть минуле. Потім, коли ви це все відпускаєте, тоді до вас приходить якась пропозиція. Поки що займіться внутрішнім зращуванням духовного, не знаю, там, типу, інтелектуального, проживання травм. Місяць, дві п'ятюр... п'ятюрки, <laughs> дві п'ятірки – це щось таке, типу, криза якась, да? Якась трансформація. Маг. Все в ваших руках. Якщо хочете пару, ви її знайдете. Якщо ви в класних, стабільних стосунках, все у вас шикарно в особистому житті, то е, я <clears throat> зразу кажу, типу, звернути увагу, перше, на те, щоб не було ніяких у вас фінансових, типу, розборочок з партнером. Друге, проводьте більше часу разом, можливо, заведіть якусь домашню тваринку. А якщо у вас є, то, не знаю, йдіть гулять з домашньою тваринкою. <clears throat> Відпустіть теж якісь минулі образи, займайтесь саморозвитком. Якщо, от, типу, у вас все класно в стосунках, просто от кажу, типу, що е, потрібно відпустити минулі образи, перевірити, щоб не було ніяких поточних проблем з фінансами, типу, у вас, і займатися саморозвитком. А так все буде шикарно. Вот. Interesting. Три події. Козероги, три події для вас. Угу. Перша подія, друга подія, третя подія, перша подія. Трійка мечів. Через що ми розстроїлись? Десятка кубків, сила, диявол. А, специфічно, хтось може роз, як це, розчаровуватись через ситуацію, наприклад, якщо у вас в сім'ї хтось страждає, там, типу, якимись залежностями, да, і, типу, з перемінним успіхом то справляється, то не справляється, то, типу, специфічно для когось це може бути, типу, що от вас це розстраює, типу.
Для інших, що у вас може статися якась подія, яка вас розчарує, яка конкретно, не знаю, може стосуватися особистого життя. Але по ітогу ви з нею виходите сильними, справляєтесь з залежністю від людини, наприклад, відпускаєте минуле і живете класно, насолоджуєтесь життям. Друга подія – шістка жезлів. Перемога. В чому вас чекає перемога? Шістка мечів, е, типу рух вперед якийсь, да, може переїзд, на далеку відстань, е, по світу може далеко бути, справедливість. Отримали документи про, там, не знаю, еміграцію, отримали до, дозвіл на те, щоб там переїхати кудись. Да? Ой, дивіться, у мене тут двійка, двійка кубків сама собою оказалась лежить. Це знак, це знак, жде вас любов. Е, сімка пентаклів, для когось може бути вагітність, для когось якийсь поступовий ріст чогось. Давайте подивимось. Перша четвірка мечів, шістка пентаклів, десятка жезлів. Якщо щось знаєте, якщо у вас в фінансах була якась ситуація, яка вас обтяжувала, обтяжувати може що, типу, якісь е, обов'язки в плані по виплатам, <clears throat> по виплатам, а кредити, розсрочки, ще щось. Не знаю, там іпотеки, ще щось. Типу, слава Богу, у вас поступово йде вирішення цього питання, ви скидаєте з себе цей груз, ви налагоджуєте у себе якийсь цей процес, типу, щоб це було, ну, типу, щоб це було вам не в тяжесть. І четвірка мечів каже про зцілення ситуації, тобто ви виходите із стану, типу, коли напряжно це все, типу, по фінансам, і ви приходите в стан, типу, зцілення, що все поступово нормалізується. Двійка кубків у вас теж там отдельно лежить, як сообщення, що жде вас любовка, не розстраюйтесь, якщо щось не так. Оракул. Для вас оракул. Для козерогів оракул. Садівник. Може, вам треба дійсно якимось садоводством зайнятися, я не знаю. Процес, коли вам потрібно шукати відповіді на свої питання стосовно своєї особистості, стосовно того, як ви себе ідентифікуєте. От знаєте, для вас це дійсно місяць для духовного росту, місяць для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете від життя, і розібратися, що вам служить залишити, що не служить відпустити. Все. Типу, других варіантів немає, тому що а, такий місяць, знаєте, типу, дуже акцент на тому, що потрібно відпустити якісь оці... Це кризи, кризи, вам будуть так підсовувати кризи за кризою. Невеличкі такі, може, мікро якісь моментики, але вам підсовують їх для того, щоб ви відпустили якісь моменти. З цим потрібно попрощатися, від цього потрібно відмовитися, на це потрібно погодитися. Типу, у вас іде момент, коли ви налаштовуєте свою систему заново. Вот. Бажаю вам успішно це все пройти, гарного вам червня і до зустрічі в наступному відео.